Доброго мирного дня! Мене звати Ліна Гавриленко, і я розпочинаю свою рубрику. У мене буде дві рубрики. Одна нерухомість, все, що з нею пов'язано, і інша спосіб життя. Сьогодні я хочу поговорити в рубриці нерухомість і все, що з нею пов'язано. Дуже таку незначну, невеличку тему візьмемо. Це приватна сумісна спільна власність і часткова власність. Що таке спільна сумісна власність? Це коли у власності один і більше людей, але є титульні власники і є частки не визначені. Є титульні власники і є власники, які так звані закулісні. Тобто, наприклад, дружина, чоловік. Чоловік на титульній власності, він числиться в реєстрах, а дружина, вона також є власницею одної другої цієї нерухомості, але вона не є титульний власник, вона, як би так мовити, закулісний власник. Інша власність – це спільна часткова власність. Тут, де визначені частки, це також може бути і дружина, і чоловік, тобто визначені там одна друга, одна друга, дві третіх, одна друга і таке інше. Тобто дві і більше, три особи числяться на титульній сторіночці, вони являються власниками одної і тої ж самої нерухомості. Сьогодні ми поговоримо про прописку та виписку з таких об'єктів. Ну, наприклад, прописка. Прописатися може будь-хто, звичайно ж, в цю нерухомість. В чому тут є такі, значить, нюанси? Власник, який титульний власник, він бере свій паспорт, йде в центр надання адміністративних послуг і без проблем він прописується. Всі решта, даже які знаходяться в спільній сумісній власності, вони не можуть так прописатися. Вони для того, щоб прописати і цього ж власника в спільній сумісній, і будь-кого іншого, чи то ж дітей, чи то ж просто кого захоче власник прописати. Для цього потрібно збирати всіх власників цих часток, які знаходяться в спільній частковій власності з цим об'єктом, і йти в центр надання адміністративних послуг для того, щоб вони давали згоду. Точно ж така ситуація з випискою. Ну тут увага, коли ви купуєте об'єкт і там залишаються прописані люди, то ви повинні знати, що Кожен може взяти паспорт, особисто прийти і без проблем виписатися в центрі надання адміністративних послуг. Але ну, є нюанси на сьогоднішній день з військовозобов'язаними, ну, то інша історія. Але якщо людина не може, не хоче, немає її в Україні, і вона не особисто не виписана, сама не прийшла в центр надання адміністративних послуг з паспортом, то для того, щоб ви вже новий покупець, який купив цей об'єкт, її виписав, вам потрібно буде збирати, опять же ж таки, всіх співвласників цього майна, які знаходяться в спільній частковій власності. Або ж інший варіант, якщо у вас не вийде, це суд. Тому будьте дуже обережні до купівлі таких об'єктів безпосередньо з пропискою, випискою, тому що там може бути договір дарування, там є нюанси договір купівлі-продажу, там інші різні можуть бути правоустановчі документи, але прописка-виписка, вона у всіх договорах, для всіх договорах вона одинакова. Тобто є механізм, який я вам тільки що розказала. Гарного всім дня, рада бути для вас корисною. Звертайтеся, консультації безкоштовні. Гарного всім мирного дня!